Відмовляєтесь, так?
Відмовляєтесь, правильно я розумію?
Да, у зв'язку з тим, що ви не уповноважені особи, незаконно мене зупинили, тому паспорт я вам надав.
Ну, все, добре.
Можете печатать що угодно. Ви зараз що складаєте, постанову чи этот?
Так, давайте, дивіться далі.
Да. Ага.
Починаємо розгляд справи.
Давайте.
Сьогодні у нас 22.03.2025 року.
Значить, ви ж.
За адресою місто Харків. Не перебивайте, будь ласка, я вас не перебивав.
Ага.
Не перебивав.
Ага.
Ви не е, я ще, почекайте, будь ласка, я ще не дійшов.
А у мене є же ж клопотання було до вас. А, да? Да? Ну давай. Да.
Ви спішіть, ви десь надивилися роликів, якісь до кінця не зрозуміли.
Та ні. Шановний, то ты себя увидишь в ролике в Ютубе и в суде мы с тобой.
Та без питань, без питань. Добре, без питань.
Кто конкретно на меня складає постанову с вас?
Ну, давайте я буду по-перше, не спішіть, я не закінчив.
Кто? Кто? Вы? Не, хто складать буде постанову?
Адреса у нас місто, село Волохів Яр, адреса міста.
Кто конкретно особа,
Та двічі мені сказати чи ні?
фізична особа?
Чи ви будете мене перебивати?
Нет, так я не пойму, у вас трое, кто складає с вас?
Я не до кінця даже
З вами общається інспектор, може, послухаєте чи ні?
Так, а может, вот человек тоже обращался, я не пойму. Он представился, це взагалі не представлявся. Хто складає постанову? На кого?
Відео треба раніше дивитися.
Яке відео?
Ефір треба включати коли сразу, а не після.
Та як він не представив?
Не, ну, своє посвідчення встановленого зразка не показав.
По-друге, да. Ну ви ще не попросили даже. І ви даже не даєте мені сказати.
Так, а я не хочу вас слушать, потому что не у
Ви кричите. Ну тоді я вас також не буду слухати. Дивіться, зупинено вас за адресою міста Харків, село Волохів Яр, зупинено інспектором роти 5 батальйону старший лейтенант поліції Вавиленко Юрій Андрійович.
Да, значить, у мене є клопотання про, да, перенос этого розгляду. Знаешь, кто такой? Вавиленко Юрий Андреевич, кто такой старший лейтенант полиции? То же самое у вас посвідчення жетона. Ясно, ви без посвідчення встановлено.
Ідемо далі. Вас зупинено згідно пункту правил 12.4 ПДР України, а саме за перевищення швидкості.
Ага.
То, що саме в населеному пункті Волохів Яр ви рухалися зі швидкістю, зараз конкретно скажу, 95 км за годину. Це є порушення пункту правил 12.4 ПДР України.
Ага.
Йдемо далі.
Ага, куди йдемо ми?
Ну, далі я буду вам все розповідати. Дивіться, згідно статті 63 Конституції України, ви не маєте права давати показання проти себе, близьких родичів та інших. Згідно 268 КУпАП, ви маєте право ознайомитися з матеріалами даної справи, надавати клопотання, пояснення та також користуватися адвокатом. Та згідно статті 10 Конституції України, ви маєте право розмовляти будь-якою мовою, якою вам зручно. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Ви бажаєте скористатися з даними перечисленими правами?
Зрозуміло. У мене, конечно, у мене моє право є воспользоваться послугами адвоката. Це по-перше. А по-друге, я вас попереджаю, також у зв'язку з тим, що Ви мені не надаєте адвоката, а самі є неуповноважені особи, я вас попереджаю, що ви скоюєте злочин згідно частини 3, не перебивайте мене, частини 3 статті 111 Кримінального кодексу. Оскільки ви не уповноважені особи, ви не маєте права діяти від імені та в інтересах юридичної особи, яка вас не уповноважила належним чином. Ще раз повідомляю. У вас должна бути або довіреність, або ваше прізвище внесено до реєстру юридичної особи. Тому попереджаю, що ви скоїте злочин згідно частини 3 статті 111 Кримінального кодексу. Повалення конституційного ладу, а також захоплення, незаконне захоплення державної влади неуповноваженими особами.
Ви бажаєте
Так, я,
Да,
скористатися
значить, я бажаю перенести до значить, міста Горішні Плавні.
перенесли.
Ми не переносимо, вибачайте. Ми можемо перенести тільки в місто Харків на Шевченко 26.
Ні, за місцем моєго теперішнього проживання.
Ну, не, ми не переносимо так. В законі такого
В смысле?
Ми вам переносимо, дивіться, в місто Харків,
не переносимо.
Ага.
а ви являєтесь туди і розглядаємо справу з допомогою, з адвокатом ви туди з'являєтеся.
Ага, розглядай.
Так що предоставте, будь ласка, документи, складаємо вам повідомлення.
Нет, никаких документов я этот.
Ні, так а що ви відмовляєтесь, нам же ж повідомлення треба написати з ваших документів.
А я вам сказал, Алексей, я вам надал паспорт Алексею.
Ні, ну ще, ну я ж не запам'ятав, там серію номер треба ввести.
А, ну добре, дай паспорт, ну.
Зараз візьмемо бланк повідомлення, перенесемо. І все.
Не, ну меня не устраивает Харьков. Ви маєте перенести за місце моєго проживання.
Ну, це ми...
А у вас орган не находится. Вы что, не соображаете? Ваш орган находится в Киеве. Вы не имеете права переносить в Харьков. Вы можете перенести за местом розташування органу.
Давайте розберемося, хто має право, хто не має, так?
Органу. А куда?
Зараз ми вам пишемо повідомлення.
Куда? Вы будете адрес чего указывать? Вы же должны мне указать, а управління не має юридичної особи.
Да, наше управління. Де немає?
Он не має статусу юридичної особи.
Ну, то ви узнаємо, є статус чи не знаємо, да.
Да? В смысле вы узнаете? У кого узнаете?
Кажу, що зробимо вам повідомлення, а ви далі приїдете і далі, якщо дії якісь незаконні, будете оскаржувати їх.
Хорошо, хорошо. Все это пойдет с вас.
Там.
Да. Оплачивать вы будете, не я ж.
Так а хто вам дав, скажіть, право порушувати правила дорожнього руху?
А хто вам дав право зупиняти громадянина?
Ну, як?
Я, по-перше, нічого не порушував, а по-друге, вам ніхто не надавав права зупиняти.
Угу.
Та що ви там угукаєте?
Це ваші слова, я просто слухаю.
Це ви кому так?
Та нет, вы угукаете, вы ведете себя вызывающе.
А що я не можу гукнути, я злочинно.
Нет, не можете. Вы и так злочинец, куда вам еще угукать?
А, ну зрозуміло. Ну, етику поліцейського я не порушив, вибачайте мене.
Та як ви можете отак от називати людину, не знаю, хто це злочинцем називаєте і все.
Что? Вам что, Конституцию достать? Давайте, я сейчас Конституцию достану.
Вы даже не понимаете, что вы делаете. Скажіть, будь ласка, яким законом утворен ваш орган?
Я вам відповідати не буду, це мені вже на екзамен чи що.
Як не будете, так ви не знаєте, потому що ви злочинці всі. Згідно 92 статті Конституції, пункт 12, чітко зазначено, що ви улыбаетесь.
Ну, це ви так рішили. Це ви так, кажу, рішили.
Слухайте, що я вам розказую. А ну, мам, на, снимай. Вот так, держи. Ага.
Мусорите тут, бумажки порозкидали. Громадяни так України не чинять.
Смотри, значит, фиксирую, що
Оно вывалилось из кармана нечаянно.
Так підніміть, воно ж у вас з кармана випало, не в нас.
фиксирую. Фіксирую, що оці от невстановлені особи порушують, смотри, они стали на зупинці.
Господи.
На зупинці. Я сейчас должен вызвать 102 и скласть на них протокол. Смотри, где вони стоять. На зупинці общественного транспорту.
Викликайте 102, складайте протокол.
Да потому что вы сами быки колхозные, блядь. Понимаешь, быки колхозные, которые не знают ни законов, и ни конституции, ни законы.
Добре. Добре. Добре.
Не этот, на, держи, снимай. И рассказывают тут.
І документи принесіть, щоб вам повідомлення склали.
Смотри, я вам назвал.
Складуйте, як хотите.
І ще це добре, що ви назвали.
Значит, дивись, самое грамотное, кто тут? Статья 9, смотри, Конституция Украины. Вы же деете согласно закону про нацполицию, а там все написано, что на этот закон цей утворить через що?
Я
Для них та конституция, они жопу ей вытерли давно.
Закон цей діє, должен відповідати Конституції України. Так от, за 92 стаття Конституції виключно законами України визначається.
Документи, що посвідчують особу, пред'явіть, будь ласка, щоб я склав повідомлення.
Зараз дайте вам повідомлення складуть, щоб ви не гаяли свій час.
А я еще столько у вас времени и нервов заберу. Плохо будет.
Це ви нам погрожуєте?
Це погрожуєте ви нам?
Да, законом и Конституцией.
Угу.
Погрожую, конечно. Вы ж преступник.
Ухилянти перші.
Да, черт вы, блядь.
А чё вы здесь? Чё вы стоите? 25 лет же есть уже.
То есть, Алексеев Александр
<laughs>
Тримайте.
Константинович. Тримаю.
А водійське посвідчення у вас є?
Конечно, есть.
Візьміть його тоді, як воно.
Да, сейчас. Для кого? Ты не понимаешь, что ли, что ты не уполноваженная особа?
Добре, я вас...
Еще раз говорю. Показываю Конституцию.
Та ще ви паспорт, там
Паспорт ще раз, будь ласка, для повного ознайомлення.
Да ты для полного ознакомления не показывал свое тут
перепишуть дані ваші.
Це вам не показано, це вам все.
удостоверение, так назвал.
Ви залюбки говорите інше.
Давай, ты подписывайся. Чтоб себя, я уже теперь в этот раз я у вас половину кожи тряпку.
На ви, будь ласка, я з вами коректно.
Уже теперь будешь, блядь, платить мне.
Ви погрожуєте? Ще раз.
Да, платить будешь по закону.
Да.
Я платити вам нічого не буду.
Моральну шкоду.
Моральную шкоду, конечно.
Номер телефону.
050 425 93 83. Да от дивіться, ще раз. Виключно законом.
Зараз давайте з вами там узнають, на яку дату, і ви тоді мені, щоб вас не переривали.
Це вам зрозуміло? Зрозуміло вам чи ні?
Зрозуміло.
12 пункт смотрим. Организация — это деятельность органов виконавчої влади, до которой вы относитесь.
Угу.
У вас же как называется национальная полиция? Центральный орган виконавчої влади. Высший орган есть кто? Кабинет министров, а вы типа центральный. Так вот, органы, организация деятельность органів виконавчої влади. Основи державної служби и так далее. Так вот, ваша национальная полиция, которая национальная, настоящая, должна была быть утворена чим? Законом. Відповідно до якого закону ви утворені? Бо вас обмежує, смотри, 19 стаття Конституції, щоб ти знав. 19. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачено Конституцією та законами України. А національна поліція не давала ответ, згідно чого вона утворена.
Я ж не знаю, яку вам відповідь там дали.
Постанова Кабинета министров.
Угу.
А Кабинет министров существует как юридична особа? Нет. Вот смотри, вот документ юстиция мне дала.
Та ви показували мені.
Не, не, вот еще один есть. Ну, чтоб для вашего знания, что вы преступники конкретные. Дивись. Вот по кабинету министров, который типа вас создал. Всі органи державної влади та органи місцевого самоврядування є юридичними особами публічного права згідно Цивільного кодексу. І мають бути, вони набувають свої права та обов'язки після державної реєстрації. Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади, який у своїй діяльності керується Конституцією та законами України. Але ж, читаємо далі. Кабінет міністрів України є опять вищим органом у системі органів виконавчої влади, причому Конституція України та законом не регламентовано статус Кабінету міністрів України як юридичної особи публічного права. А що у нас? Одни есть юридичні особи, другие, то есть все едины перед законом. Та не передбачено проведення його державної реєстрації шляхом внесення запису до єдиного державного реєстру. Тобто відомості в єдиному державному реєстрі про Кабінет міністрів України відсутні. А стало быть, Кабинет министров не субъект права. Самозванцы, которые утворили через постанову, а не через закон и конституцию. Ваш так званый орган под названием Национальная полиция, который существует как приватный субъект права.
Ясно вам? Приватний, бо он не публичного права. А вас поодевали в форму и не рассказали, что, ребятушки, вы ж не просто относитесь к частной галочке, не к полиции. Полиция должна быть утворена законом. Ну, порядок утворения. То есть, кто несет документы, кто что делает, кто чего оплачивает. Понимаете, для организации субъекта права, который зарегистрирован, вот, ДПП, Департамент патрульной полиции. Он утворен как юридична особа. Где расписано, как он должен, порядок его утворения, где расписано?
Я ж не можу вам.
А я вам говорю, что нету такого.
Може є, може немає. Та я думаю, є.
Вот вас послали на дорогу, вы лейтенанты, все с высшим образованием, а никто из вас не знает элементарного.
Потому что их этому не учат, да?
Ну, конечно, не учат, потому что их заставляют идти на преступление.
Просто не хотят идти воевать. Поэтому это.
Но это уже другое дело. Кто хочет, кто не хочет.
Ты ж потом, понимаете, на вас злые все, как собаки.
А ми бачимо.
Вы а почему бачите?
Национальная полиция, да, кстати, статья какая там, 17-я.
Потому что вы должны быть везде, я
Я не буду вам нічого відповідати.
Вот ничего вы не будете відповідати, тому що ви
Захист держави
Будь ласка, я з вами не спілкуюся.
ухиляєтесь.
відноситься до чого? До органів державної влади в першу чергу. Так от ви зараз содержитесь за що?
На что вы работаете? Вы быстрее это.
За наші налоги?
Нормально.
Не знаю, ви працюєте чи ні.
Вам треба.
Та при чому я працюю или ні?
Ну, за ваші, ну, а які ви налоги платите?
Ну живу ж за що там?
Нормальные людини, вон вот там, вот
Які я налоги
Ну,
по углам сидят, вот там
плачу?
я ж не знаю, де ви працюєте десь?
нормальные люди, которые захищают свою
Ну, конечно.
Де ви працюєте?
Навіщо вам це? Секрет.
Ні, ну
Секрет.
може не працюєте так. Ну ви кажете, налоги платите, я ж думаю, де ви працюєте?
Нет, це секретно. Ну ладно, даже если я не плачу, кто-то ж платит налоги, с чего-то ж бюджет складается.
Ні, конкретно да, ні. Ну ви ж за себе ж кажете.
налоги. Что много, только остановили, трепали нервы.
Ну а что я за себя? Я не такой, не...
Вас не
Вас ніхто не зупиняв.
далі.
Замолчи. Ты вообще, стой, замолчи. Накрасила вот губы вот такие. Стоишь, полицейский.
<laughs> Ничего, чем красивее, тем лучше.
Домой не нормально.
Мам, да нет, нет, ничего, ты хай составляет. Вот с цього малого, самого грамотного будем этот, взимать этот, моральную шкоду.
Один уже выплатил, даже два идиота.
Ну, красава, рассказывай, что ты там нарисовал.
Повідомляю вам, що вас буде запрошено 07.04.2025 року на 9 годину 00 хвилин за адресою міста Харків, вулиця Шевченка, 26, до КПП, до інспектора роти 5, батальйону 4.
Ага. А що це таке? За цією адресою зареєстрована якась юридична особа?
Ви можете подати офіційний запит, і вам нададуть відповідь.
Ага, і то я ж подам этот.
Це ваше право. Будь ласка, повідомлення одержуєте?
Ну, конечно.
Розписуйтесь.
Конечно, будем рвать вас уже до конца.
Тебя, красава.
Сьогоднішню дату ставте.
Сьогоднішню дату
Так, а где? Вот это мое? Или где?
2 буде.
Ну, где мое?
На моєму ви також ставите підпис.
Я согласен.
А фамилия совпадает, кто составлял? Кто это такой?
А я не знаю, разборчиво, пожалуйста, фамилию.
Вот.
Я должен буду...
Вообще ничего не понятно. На кого писать?
Тут написано.
Разборчиво можете написать?
Тут написано.
Ну, это не...
Нет, нет, ничего не понятно.
Что здесь написано? Ну, разбор, у тебя что это? Не по-українськи, не на
Вам печатний папір.
Да, печатно.
українській мові.
Ну, якщо ви не бачите український язик, це ваша проблема.
Ми бачимо, там неразборчивый був.
Ну, я не бачу. Во! Ты должен печатными вообще писать, чтобы я мог
Я вам нічого не
Ми сюди
разобраться.
повинен.
скаргу писати будемо.
Я вам нічого не повинен.
Повинні.
Ну, а я тем более тебе ничего не повинен.
Повинні. Конституцію открой. Повинні.
На ви, будь ласка, я з вами на ви, ви також, будь ласка.
А, держа. Так что ж, шановний, а это что тут уже число стоит? Что мне тут?
Ви ставите число, тут рік просто ставиться все.
То року.
А где же мне расписываться?
Ось ви будете розписуватися тут.
Вот посередині підпис.
А, ладно, сегодня какое число? 22?
Да, 23. 25. Посередині підпис. Прізвище, ініціал по батькові, будь ласка.
23. Я понятно написал тебе?
Ці, будь ласка. Це мені залишається. Перше ваше, будь ласка.
Отлично. Хоть будет с кем позаниматься, а то я уже заскучал.
До зустрічі 07 числа. Понеділок.
Насколько ты выписал?
На 9 годину. Всього найкращого.
До побачення.
Не порушуйте.
Раненько.
У разі ж нез'явлення знаєте, що буде
Да.
Складено.
Складення буде без вашої участі, згідно 268 статті КУпАП.
згідно.
Да я приеду, не колотись.
Добре.
Я приеду.
Всього гарного дня, на все добре.
Давай.